Правопорядок у нас працює?
Працює. Працює. Там три особи. Бухгалтер на півставки і два інспектори. Керівника там немає.
Ну, а як- якийсь, якийсь
Ми не призначали, керівника ми не призначали. Але Дядій Наталя займається активно, співпрацює з поліцією, співпрацює з комунальним підприємством, досить дієво. Зараз вже працюють по складанню навіть протоколів по тим чи, ін- тим чи іншим правопорушенням. Так скажу.
Максим Олександрович, я не можна, що це за пів, півставки бухгалтера?
Надходження є там от їхньої діяльності?
якийсь би отчет чуть-чуть би дав, чим правопорядок займається і що вони
Ніхто, ніхто не міг вивести двох чоловік.
Ні, ну це відокремлена структура, юридична особа.
зробили.
Там е, покласти не да, тільки із-за цього. А, ну, планувалося, якщо б це було не воєнне, не воєнний період, то там планувалося вісім осіб, тоді повноцінно бухгалтер працює і є навантаження.
А не може вона бути у адмінфонду міськради?
На сьогодні, ну, на жаль, ми не беремо і не, не розширяємо штати, вже працюємо в тому режимі, хоча б не втратити напрацювання, які сьогодні є.
А структурний підрозділ міськради, воно не може бути в майбутньому?
Ні. Колись хозгрупа навіть хотів, щоб була хозгрупа, щоб воно було то, при міській раді, але законодавець сьогодні каже, навіть дивіться, ті фінансовий відділ і всі інші навіть зробили окрему юридичну особу, тому що на сьогоднішній день по законодавству не можемо. На жаль.
Максим Олександрович, а які надходження примерно від їхньої діяльності в бюджет?
Тому, да. Ми ж не ставимо план надходжень. Там, якщо було десь тисяч п'ятнадцять, ні, тисяч п'ятнадцять якісь було по протоколам, то це е, максимальна сума на рік.
Ну, п'ятсот тисяч в рік.
Ну, если мы п'ятсот тисяч влажуємо в это самое і п'ятнадцять, і п'ятнадцять доходу, то може не надо нам
п'ятсот тисяч доларів.
Ну, це те саме, що і можемо взяти по маршруту.
така діяльність?
Маршрут у нас збитковий, а водопровод у нас збитковий. Ми влажуємо туди, але не завжди ми отримуємо те, що ми хочемо.
Водопровод збитковий, ну він необхідний.
Водопровод це
Без нього ми не
Вот, от я кажу, про не...
соціальна
проживемо.
А правопорядок необхідний чи необхідний?
тут питання стосовно... Ні, він не, він необхідний, він зараз веде сильно, дуже гарну роз'яснювальну роботу.
Необхідний, і треба, щоб працювали. Треба, у нас він не працював багато часу.
І сьогодні напрацювання не, не
Так при чому тут Одеса?
А?
потрібно втрачати. Тому я пропоную підтримати.
Ходять, роблять перевірки, я їх бачу, по городу ходять.
Ні, працюють вони молодці. І я кажу, що дійсно.
І, і на сьогоднішній день їм дали право штрафи виписувати.
Да. Тобто тут сьогодні роботу не треба втрачати.
Робота, це правильно, організація правильної роботи.
І можна одною рукою не дофінансувати, а другою рукою втратити. Тому пропоную підтримати це технічне питання, яке
Ні, я був би радий, якби вони до нас заходили на
Вже ведуться там.
Ну, коли, зра... коли зранку проходиш від Дукана до А Т Б, ну вибачте, наче по смітнику. Можна виписати штрафи на ту саму аптеку, ті самі будівельні матеріали, коли яких мусор просто лежить на тротуарі.
працюють і виписують, і там виписують, і кожен
Їх поштрафувати, раз хороший штраф, другий раз штраф, і хай
п'ятнадцять тисяч на рік.
постійно виписує.
делають урни ставлять. Ну, беспредел в центрі делается.
Пропоную під...
Бізнес бізнесом, ну треба ж якось вносити якісь корективи для того, щоб при, привлекати клієнта, а не відбивати його. Ідеш і ви, виклики по центру, виклики по центру.
Вашу, вашу пропозицію почули, послухаємо і поработаємо.
Заслухай на комісіях і на сесії.
Так точно. Пропоную підтримати в цілому. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Луцько.
За.
Гаврилюк.
Це ще відноситься до наших людей і до їхньої поваги один до одного.
Аркуша.
Ну а за, за тебе треба поработати дуже, дуже плотно, плотненько там.
Григорян. Іванов.
Там велика часть бізнесу, ну коло нього без- безпреділ ділиться повно.
Киричишин. Котов.
Можуть заробляти, хай і ділають условия для того.
Красун.
Для того. За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Сенчина. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан.
Як?
Шишкієва.
Я потім всі
Шепель за. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним Яківна озвучує проект рішення.
Наступний проект рішення про внесення змін до поря... до плану соціально-економічного розвитку Новобузької об'єднаної територіальної громади на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять другий роки. Будь ласка, Алла Вадимівна. Да, слухали. Надійшла пропозиція ставити на голосування.
На всіх депутатських комісіях прошу підтримати.
Проведіть голосування.
Бушко.
За.
Гаврилюк. Аркуша. Григорян. Іванов.
За.
Киричишин. Котов.
За.
Красун. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Сенчина. Уманський.
За.
Черемис.
За. Я за це за.
Чичкан. Шишкієва. Шепель за. Міський голова.
Вийшов. вісімнадцять рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Новобузької міської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Сергій Анатолійович. Ми теж слухали. Є потреба обговорення? Ставимо на голосування?
Питання. Питання.
Да, будь ласка.
Е, тут усе вказані на суми, я хотів би узнати, на що це виділяються суми. І тут написано капітальний ремонт, будівництво, побудови, реконструкції закладів освіти. А що ми будуємо, що ми відбудовуємо, реконструюємо, коли ми закриваємо школи?
На е, депутатській комісії, да, на депутатській комісії Сергій Анатолійович пояснював.
І не можемо справитися з тими, що вже закрили.
Будь ласка, поясніть ще раз.
Е, Я, я, ви- я вийшов.
Скажіть, на що виділяється ця сума?
Е, Там йдеться в цьому пункті не, не про заклади скільки, а про е, те, що якщо у разі запрацює державна програма про е, будівництво цивільних споруд, то це е, ось ця сума на це, розумієте?
Будівництво.
У нас немає, на жаль, сьогодні в жодному закладі загальної середньої освіти захисної споруди, що не дає можливість хоча б змішано проводити навчання.
Якщо будуть якісь зміни, ми зможемо просто скористатись програмою і вже брати участь у цьому фінансуванні.
Зрозуміло. Ставимо на голосування. Будь ласка, проведіть голосування. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Ми ж не можемо так швидко працювати, як ви. Там писати.
Бушко.
За.
Е, Гаврилюк. Аркуша. Григорян. Іванов. Киричишин. Котов.
За.
Красун. Лагодієнко.
За.
Луценко.
Да, щоб ви мені показали ще раз, да, ми посчитали, все зробимо.
Рашкін. Сенченко. Уманський.
За.
Керемет.
За.
Е, Чичкан. Шашкеєва. Шепель. За. Міський голова.
За. Рішення прийнято. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження структури відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Новобузької міської ради в новій редакції. Є необхідність? А? В цілому, так. Лічильна комісія, проведіть голосування за даний проект рішення в цілому.
Бушко. За. Гаврилюк. Аркуша. Е, Григорян. Іванов.
За.
Киричишин. Котов.
За.
Красун.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Сенченко. Уманський.
За.
Керемет.
За.
Чичкан. Шашкеєва. Шепель. За. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься е, проект рішення про припинення юридичної особи Розенівського дошкільного навчального закладу Новобузької міської ради Миколаївської області шляхом ліквідації. Ставимо на голосування в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть.
Бушко.
За.
Аркуша. Григорян.
За.
Іванов.
За.
Киричишин. Котов.
За.
Красун.
За.
Лагодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Рашкін. Сенченко. Уманський.
За.
Керемет.
За.
Е, Чичкан. Шашкеєва. Шепель. За. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до додатку номер два рішення сесії міської ради номер двадцять чотири від двадцять другого дванадцятого двадцятого року е, щодо штатного розпису в сектору культури та туризму виконавчого комітету Новобузької міської ради. Є необхідність? Доповідати. Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу проводити голосування за даний проект рішення.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
Маркуша. Григорян. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко.
За.
Красін. Сенчина. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Шашкеєва. Шепель за, міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про затвердження е, структури та чисельності виконавчого апарату Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять третій рік. Є необхідність?
Одне питання можна?
Так, будь ласка.
Олександр Олександрович, нам е, заступник ваш казав, що ви їздили десь за границю, взнавали, як що там буде з сміттєпереробним заводом. Хотів би почути від вас, е, скільки ви потратили коштів з е, міського бюджету на, на цю командировку, і чи передбачаються такі кошти для апарату на командировочні розходи за, за кордон?
Жодної копійки. Ні. Ні. Всі, всі поїздки, які є за кордон, виключно за рахунок е, організаторів. Е, Я був двічі за кордоном, е, був в Естонії, був в Швеції. Це ПРООНовська організація. У нас дві громади Миколаївщини було включено до цього проекту на три роки. Е, Вознесенська міська рада і Новобузька міська рада. Відповідно, ми будемо отримувати фінансування. Єдине, що е, в переліку тих тринадцяти громад, які відвідали і були включені до зазначеного проекту, є громади, які сьогодні і окуповані навіть. Це і Попасна, це сьогодні Луганська, Харківська область. Тому в першу чергу ми вирішили, що допомога буде йти їм, а потім нам. Це сьогодні в напрямку розвитку і забезпечення і обладнанням, і будівництво, реконструкція ЦНАПу. Це сьогодні інші проекти, які сьогодні є у місцевому самоврядуванні.
Вадим Миколайович.
Також останній раз я відвідував Латвію. Це було
Це останній раз, це, це було тиждень.
організовано торгово-промисловою палатою України ця поїздка. Відповідно, напрямок і ціль поїздки було знайти напрямки і співпрацю з Латвійською торгово-промисловою палатою, відповідно з бізнесом і урядом щодо облаштування полігону твердих побутових відходів на території Миколаївської області. В тому числі я ініціював щодо відбудови саме на території нашої громади. Це сортування, переробка і ліквідація сміття зазначених громад. Це не тільки для нашої громади, тому що там основним, основною, так скажімо, трудністю є те, що дороговартісна лінія і обладнання і кількість населення дуже впливає на встановлення того чи іншого Потужної лінії. На сьогоднішній день ті чотири райони, які сьогодні у нас поряд і по логістиці, це Єланецький, навіть якщо ми розглядали Єланецький, Баштанський, Казанківський, Новобузький, колишні райони, це сьогодні досить замало для того, щоб облаштування. Але ми знайшли співпрацю в цьому напрямку і урядом Латвії за підтримки і відповідно прийняття та необхідного пакету документів, які зараз розробляються, я думаю, що ми найближчим часом його розглянемо і на пленарних засіданнях, буде фінансуватися на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків будівництво, якщо ми пройдемо всі необхідні стадії погодження. Також на рівні Департаменту економіки Латвії ми попрацювали і зараз є кошти, грантові кошти Європейського Союзу щодо відновлення мережі водопровідної мережі, тобто нашого водопроводу, і це зацікавило латвійську сторону, про що ми домовилися вже з лютого місяця, навіть більше всього, що приїдуть представники до нас, і ми будемо розпочнемо підготовчі заходи щодо вирішення зазначених питань.
Це інший проект, це не той, що був раніше проект сміттєзаводу.
Е, ні, це, що стосується німецької сторони, який був раніше, е, поки що німецька сторона зробила паузу, тому що є війна. Але в будь-якому разі реалізація що того, що іншого проєкту, ми шукаємо варіації.
Ну, зрозуміло, інший проект.
Е, варіації шукаємо, які сьогодні будуть най-, найбільш кращими для нас і найбільш ефективними в способі реалізації. Але ми не відмовляємося і від тих інвесторів. На, наразі паузу зробили до кінця війни, бо реалізація буде, ну, будь-яких проєктів після війни. Але щоб не втрачати час, я вірю в наші Збройні Сили, я вірю в перемогу. І щоб не втрачати час, все-таки цю роботу проводимо зараз і підготовчу, і ті вимоги, які сьогодні ставлять до нас і інвестори, і бізнес. І, до речі, дуже багато дієвого досвіду ми отримали завдяки поїздці учасників від бізнесу українських. Це було, я був представлений тільки один від органів влади, так скажемо, а в основі поїздки делегація складалася з підприємців, підприємців, які саме займаються в цій сфері, реалізовують зазначену стратегію вже в Україні. Це були із Бучі, з Івано-Франківська, є і підприємці були, які зараз, ну, на жаль, перемістили виробництво, тому що в нас іде відключення світла, перемістили виробництво і переробку на території Польщі, а також і Австрії. Це теж сьогодні бізнес, який працював в Україні до війни, але, на жаль, зараз вивозячи Сміття за, за кордон, навіть сьогодні є дозвільні документи з третіх країн в Унію, так будемо казати, там є документація і погодження необхідно отримати з Європейського Союзу. Але цей напрямок досить дієвий. Скажу більше, я був здивований, в Латвію привозять сміття з Австралії. З усього світу везуть, і вони його переробляють і отримують на виході ту продукцію, яка має відповідну ціну, і відповідно це не тільки робочі місця, це сьогодні податки і все інше. Досить е, потужний такий досвід є в них з приводу встановлення е, теплогенеруючих е, станцій. Е, вони щепу зжигають е, і на виході отримують опалення, опалення і містечок, і сіл. Є, ну, якщо Україна по населенню, будемо сказати, у нас досить велика, ці країни невеличкі по населенню, якщо Естонія має мільйон чотириста загалом е, населення, то Латвія мільйон вісімсот. Тому це нас, ну, мені цікаво з тої точки зору, що громади подібні і мають ту саму кількість і населення, і ті самі населені пункти, не такої, де проживаючих не досить багато. Але вони облаштувалися. Дійсно, це кошти і грантові Європейського Союзу, і власні. І там є чому, ну, як кажуть, навчитися і перейняти досвід, і запросити їх для втілення саме на нашу територію, на Миколаївщину. Дякую.
Максим Олегович, ну, е, я висловлю свою думку.
<clears throat> Да. Будь ласка.
Вважаю, що зараз більш пріоритетні е, проекти були по водозабезпеченню і по водовідведенню.
Так.
І треба перш за все на ці, мабуть, проекти або на- ну, наші е, завдання зараз цим займатися.
Основними, а, ні, навіть вивіз, збирання і вивіз, і, і, і утилізація, і захоронення, це, це сьогодні, окрім переробки, це, це процес довготривалий.
Сміттєпереробне — це добре, але ж
І навіть на сьогоднішній день просто вивіз сміття і його ліквідація, очистка нашої території міста і стихійних сміттєзвалищ, це теж сьогодні важливе питання. Я ставлю за мету, у мене три, три питання основні, які сьогодні пріоритетні. Це цілодобове постачання якісної питної води на території громади і сусідніх, щоб воно, щоб було економічно обґрунтований тариф. Це сьогодні сміття, тому що сьогодні екологічна небезпека, і сьогодні не тільки закордон, закордонні країни Європейського Союзу, а навіть по нашій стратегії самої нашої держави, сьогодні екологічно енергогенеруючі, енергоефективні об'єкти – це утеплення, опалення, отримання електроенергії, дешевої, це встановлення сонячних панелей. Це сьогодні пріоритетне. І, відповідно, третє питання – це об'їзна дорога по, В обхід міста Новий Буг. Це ті основні стратегічні моменти, які сьогодні, ну, вкрай болючі у нас в місті. Тому що на сьогоднішній день, ви значить, бачите, як фурами розбивається у нас центр, і як сьогодні не створюються незручності для всіх нас. Е, І це теж питання важливе. Тому стратегія у нас одна, на даний час перемогти. Перемогти і меншими, меншими втратами. І дуже, як кажуть, вболіваємо за те, щоб наші Збройні сили перемагали і щоб ми не втрачали наших хлопців і дівчат. Бо чуючи останні новини і постійно кожного дня сводку, яку ми бачимо, то це жах. І сьогодні в зимовий період, щоб не було паніки. Ворог саме націлює нас на те, щоб у нас були панічні настрої в зимовий період. Да, це складно. Зараз, на, на щастя, ще немає таких морозів. Це, це дуже гарна погода, будемо так казати, порівняно з тим же періодом минулого року. Але я, я вірю, що ми вистоїмо, і сьогодні наша робота і депутатського корпусу, і моя роз'яснювати людям оці панічні настрої убирати, гуртуватися, допомагати. І якщо сусід не пускає, то я думаю, що зараз сусіди сусіду допоможе в будь-яких питаннях, навіть і по освітленню, і по воді, і по різного роду напрямках, і продуктах харчування. Хоча наш координаційний штаб теж працює сьогодні, ми надаємо допомогу всім нужденним у разі звернення по самим напрямках, якщо вони зареєстровані, чи це внутрішньо переміщенці, чи це наші мешканці, але ми намагаємося якомога посильно надавати допомогу всім. Дякую за запитання. І ще, ще, ще будуть питання стосовно даного проекту рішення. Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Аркуша.
За.
Григорян.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Володієнко.
За.
Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Рашкін. Сенченко.
За.
Уманська.
За.
Черемис.
За.
Чичкан.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель. За. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про визнання містом побратимом міста Гайворон Гайворонської територіальної громади Кіровоградської області та погодження угоди про співпрацю з Гайворонською міською радою. Це те, що кажемо, це, це той напрямок є співпраці між органами місцевого самоврядування.
Е, Ми сьогодні е, шукаємо можливості щодо налагодження співпраці не тільки з містами в Україні, а й за кордоном. І я думаю, що найближчим часом у нас теж буде ще декілька таких рішень щодо визнання містами-побратимами навіть е, міст невеличких, таких як по розміру, як і наші, з е, Європейського Союзу, з інших країн, які сьогодні будуть теж допомагати нам навіть інформативно і в технологічному напрямку. Я не кажу, що е, бо ми, ми, ми привикли, як то кажуть, зразу хочемо, дайте нам, дайте. Тут е, пи- питання повинно бути в першу чергу по співпраці, можливо, ідеями, можливо, якимись е, проектами. Навіть е, питання сьогодні допомоги е, нав- навчання, проведення навчання наших спеціалістів писати гранти, правильні гранти, які для отримання коштів з Європейського Союзу, це досить е, вагомий такий е, результат, який сьогодні можуть надати нам е, закордонні е, колеги. Тому пропоную підтримати в цілому.
Це ж не за кордоном, це і Кіровоград.
Ні, ні, це я кажу, е, й- ми, ми, ми сьогодні, ні, ми працюємо і з нашими, з українськими, і з закордонними сьогодні. Да. Досить багато і дієвих.
Максим Олександрович, ну як ми, як ми зі своїми можемо бути побратимами?
е,
Ми і так були братами, це саме. Як ми можемо вже бути побратимом?
Ні, це сто,
Хай там вже з заграничними, чи своїми.
це співпраця, є і, і так, і так.
Ну так може по-другому якось назвати.
Ну так воно йде, така сьогодні формулювання. Я думаю, що міняти.
Максим Олександрович, закиньте вудку за кордон особистісно.
Да.
От зробіть такий партнерський крок і знайдіть партнера нам за кордоном.
Я ж, я ж кажу, за кордоном, я про ось в Естонії це точно буде.
І є пропозиція Нью-Йорк або Чикаго.
Е, з, з Естонії е, були, були ми е, Реквере, є таке містечко,
Це самая модна страна мира.
Браталися раніше.
але, але е, сьогодні кажу, е, співпраця, ну, повинна налагодити стосунки. Ми, був я, наприклад, буде представник з того містечка, приїде до нас. І ми тоді так, таким чином партнерськи визначимо е, для е, запропонування їхньому бізнесу до нас і нашому до них. Тому це сьогодні працюємо в цьому напрямку, і я думаю, що буде найближчим часом і результат. Пропоную підтримати в цілому даний проект рішення. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Бушко. Ар- е, Гаврилюк. Аркуша. Григоренко. Іванов. Киричишин. Котов.
За.
Красовський. Благодієнко.
За.
Луценко. Остапенко. Рашкін. Сенчина. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Києва. Шепель за, міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, порядок денний чергової сесії у нас вичерпано.
Можна питання?
Да, будь ласка.
Чи опрацьовується до Сергія Анатолійовича більше? Висловлює питання не скільки педагогічного, скільки батьківської громадськості. Чи розглядається на випередження питання змішаної форми навчання після Нового року, після канікул? Чи розглядається якийсь алгоритм, щоб він вже був як заготовка, як чернетка, не знаю як.
Е, Сергій...
Чому виникло таке питання? Немає жодного спрямування з Міністерства освіти, я так можу констатувати, як просто вчитель рядовий, як діяти в умовах, коли навчальна програма не може бути в повній мірі забезпечена якісними послугами через критичні моменти з мережею інтернету і з електро...
Відключенням світла.
Так, немає жодного спрямування, немає однакової пом'якшуваної ситуації. Поставлені в такі умови батьки, які зараз у годину ночі, в дві години ночі дітей сажають виконувати завдання. Тому я дуже прошу, розгляньте момент такий. Якщо ми вже не в зоні активних якихось таких наражаючих на небезпеку дій, з погодженням батьківської громадськості розглянути питання змішаної форми навчання.
Е, дивіться, Сергій Анатолійович, будь ласка. Да.
Будь ласка.
Дійсно, дійсно, батькам не просто сьогодні допомагати дітям навчатися, викладачам працювати в таких умовах.
Спочатку Сергій Анатолійович, потім я. Це воно стосується.
Навіть наш міністр освіти зазнав певної критики, коли висловився із того, що немає у педагогів проблем при викладанні, вони справляються, вони пристосовуються. Ну, в більшості це стосувалося того, що як світло вимикають, перебої з інтернетом. Тут, як кажуть, кожен вчитель ловить момент. От. Але я вважаю, що все-таки справляємося. Чому? Тому що, дивіться, у нас є у кожному закладі навчальна платформа. Так? На цій навчальній платформі вчитель може працювати у будь-який час, коли є світло і коли є інтернет. Тобто він може наперед відпрацьовувати матеріал, розміщати. Діти, коли у них є інтернет, світло, можуть його брати, виконувати, вчитися. Тобто там, щоб ви розуміли, це не просто завдання, це е, ідуть е, посилання на освітні сервіси різні, і відповідно вчитель може розмістити в різній формі фрагменти уроку або цілі уроки і таке інше. Якщо є можливість працювати у Zoom, значить, так само відпрацьовуємо. Стосовно того, як нам в громаді вийти з цієї ситуації, щоб все-таки вийти хоч на якісь можливість змішаного навчання. На жаль, на сьогоднішній момент, скажімо так, ну, особисто я не бачу е, виходу з цієї ситуації, тому що е, ніхто не зна-, не зняв обмеження і умови, що треба, щоб була споруда цивільного захисту. От, тільки за такої умови можна брати вже відповідальність, е, відпрацювати безпеку, е, збирати в якомусь місці хоча б на годину або на дві. Да? Можна було б, е, якби це був навіть невеликий об'єкт, школа б могла розбити свою роботу, е, просто на протязі навчального дня для, для класів, як зручно, е, попрацювали б. Але, але куди дітей посадити, якщо немає? Якщо знімлять цю умову наявності укриття обов'язково, бо сьогодні, якщо батьки сто відсотків хочуть навчатися, вчителі навіть погоджуються прийняти їх, наприклад, у школі, але закон забороняє це робити. Просто.
Ну, ми, це, ми зараз будемо працювати стосовно навіть прискорено, можливо,
На-, якщо є воля батьків, педагогів.
А дитячих садків теж це касається питання?
там будемо виходити з ініціативою щодо прискореного за- завершення навчального року, щоб це пришвидшили, бо в зв'язку з цими е, ситуаціями. Але згідно постанови Кабінету міністрів, ми сьогодні в зоні бойових дій, і ми не маємо можливості сьогодні відновити таке навчання. Е, Ми зверталися і до Міністерства оборони, там з приводу опода- оподаткування, нам відмовили, і наразі сьогодні Миколаївщина взагалі на такому рівні, якщо будуть зміни на рівні е, губернатора або ще які, тоді будемо інформувати. Наразі ми не маємо можливості такої внести якісь корективи. На жаль.
Якщо якісь зміни
Тобто змішана форма навчання більш всього не буде після
Да, більше за
ближчим часом поки що немає у нас можливості.
Нового року.
Єдине, що питання будемо піднімати через департамент освіти стосовно прискорення і завершення навчального року, якщо це можливо.
Або подовження канікул, якщо буде така ситуація.
Або, або, кан- або канікули, або такі, тобто там варіації, е, щоб е, відтермінувати оцю, оцю незручність, яка сьогодні є з електропостачанням і інтернетом.
Я правда говорю, треба трошечки якось гнучко. Так.
Тому що є випадки, ну от ми бачимо, е, не, не завжди так світло ви- виключили, інтернет може бути. Ну, наприклад, навіть генератор. Або наоборот, може бути таке. Тобто тут оця ситуація ще не співпадає з поставщиком.
Я просто хочу, я просто хочу сказати одну маленьку ремарку, можливо, це підказка, можливо, це виріб. Е, Хмельницький пішов на такий крок, вони зробили навчальний, змішаний і дистанційно ще суботу, але вони відпрацювали такий момент, коли була критична ось така ситуація, вони зробили, уможливили якісь моменти зробити, як ви кажете, вчитель може працювати, але ж є друга сторона, здобувачі освіти, вони теж матимуть, повинні мати змогу. Тому, якщо така можливість, якщо в критичні якісь моменти нашої конкретної ситуації, можливо вийти на відпрацювання в суботній час, але дати дітям можливість в канікулярний час, коли не опалюється, коли світла немає, коли мережа не підтримує, дати можливість зарахувати, як це подовження.